Вона не вірила, що Варшава для неї щасливе місто, а потім взяла і зворухобила спортивний світ. 16-річна українка Дар'я Білодід виграла золото дорослого чемпіонату Європи. Далі ближче знайомство з новоспеченою чемпіонкою.
Oh, she does! Just on the side! It's Daria Bilodid who wins the European Championships. Incredible!
Ці сльози щастя родини Білодід надовго запам'ятаються українцям. 16-річна Дар'я виграла золоту нагороду чемпіонату Європи. На шляху до цього золота їй довелося перемогти перший номер європейського рейтингу, призерку Олімпіади і чемпіонату світу.
На характере просто, не знаю, у меня просто такой как бы стимул идти до конца, и все. Наверное, на характере так и выиграла.
Батьки, які водночас є і наставниками Дар'ї, стверджують, така завзята вдача у неї частково від них, а частково з такою народилася, бо ж спрямована на успіх була з маленького.
Мне хотелось бы верить, что это благодаря нам. Конечно, там мы много вкладываем в дочку, но мне кажется, она сама от природы такая очень целеустремленная, и для нее очень важно быть первой.
Ее труд в первую очередь, и то, что мы там помогли ей во всем, и то, что она добилась этого, ну, это приятно для страны, для всего это приятно.
Вона ж сама каже, це завдяки їм. Віра батьків у її сили та абсолютна підтримка допомагає Дар'ї навіть не повірити, а знати, що у неї все вийде.
Я сама в себя верю, потому что я считаю, что вот есть люди, которые не могут достичь своих целей, потому что у них там очень низкая самооценка, и они не верят в то, что они это могут сделать. Ну, как бы, возможно, моя особенность то, что я верю в себя.
А як же не вірити, коли за тебе переймається сам Чак Норріс або просто Чакі. Улюблений йоркширський тер'єр іноді приходить підтримати її на тренування, а перед чемпіонатом Європи навіть їздив разом з родиною на тренувальний збір, щоби хазяйка не переймалася.
Чтобы она, ну, как бы не ощущала вообще никакого дискомфорта. То на то собаки нету, то папы нету, то мамы нету.
Зауважимо, що батьки самі дзюдоїсти і були спочатку проти, щоб Даша займалася цим видом спорту. От мама, наприклад, мріяла, що Даша займатиметься художньою гімнастикою.
Я училась в институте физкультуры, и сходили такие красивые, стройные девочки с гульками. И мечтала, что у меня дочка будет тоже заниматься этим красивым видом спорта. Ну, она у нас, в принципе, такая и получилась. <laughs> Худенькая, высокая и с гулькой на соревнованиях.
І красива, і успішна. За кілька тижнів після завершення чемпіонату Європи Даша встигла дати десятки інтерв'ю і навіть стомитися від них. У майбутньому, звісно, після завершення спортивної кар'єри вона планує навпаки їх брати. Даша хоче стати спортивним журналістом, а спробувати свої сили змогла вже зараз.
Добрий день, я Дар'я Білодід. Я хочу зараз взяти інтерв'ю у моєї подруги Марії Сухої. Добрий день, Марія.
Здравствуйте, Дарья.
Розкажіть свої емоції після Дашиної перемоги на чемпіонаті Європи.
Но это были просто незабываемые эмоции, и это были очень приятные ощущения, потому что, ну, настолько переполняла гордость я Даши.
З вами була Дар'я Білодід і Марія Суха. Залишайтесь з нами.
Тож перші кроки в журналістиці офіційно зроблено.
Ой, мені дуже сподобалось. Це вже мій перший крок у журналістиці. Буду йти далі.
Як важко, не важко?
Мені подобається.
Це ще попереду, а зараз найважливіше – здача ЗНО та тренування. Влітку Даша змагатиметься на дорослому чемпіонаті світу.
С некоторыми азиатками пробовали бороться на сборах, и, в принципе, Даше это под силу. Ну, не будем так загадывать далеко, будем готовиться, дальше будет видно.
Видно было, что они готовились под меня, и как бы у них была своя тактика. Ну, понятно, это же спорт, конечно, я понимаю все, но я же тоже не буду стоять на месте, я же тоже буду готовиться.
Євгенія Золотоверха, Олександр Козуб, Володимир Плешаков, телеканал Київ.
Перейдемо до баскетбольної сторінки нашої програми. Напередодні відльоту до Риги на два товариські матчі зі збірною Латвії національна жіноча збірна України провела відкрите тренування у Пущі Водиці. Тут вона готується до чемпіонату Європи, що відбудеться у Чехії у другій половині червня. Позаду перший тиждень зборів головний тренер команди Володимир Холопов поступово змістив акценти з індивідуальної до командної роботи. Зокрема, дівчата відпрацювали на відкритому тренуванні ранній напад, напад у пік-н-ролі, захисну вправу шелдріл, відточували кидкову майстерність. У тренуванні взяли участь 13 гравців. Капітан команди Аліна Ягупова і ще кілька дівчат приєднаються до складу збірної України після латвійських спарингів.
Наша сила не в индивидуальности игроков, а в командной игре. Вот в этом наша сила будет. Не в фамилиях отдельных игроков. Мы должны построить команду как единый механизм, как единое целое, которое даже потеря любого игрока не должна сказаться на результате команды. Если нам удастся этого добиться, поставить хорошую защиту в первую очередь, и команда, мы будем выглядеть как команда. Могу повториться, если мы сыграем так, как мы сыграли в Сербии, против сборной Сербии, вот так, такой рисунок, такая скамейка, такая аура, если так будет, нам под силу любые задачи.
Перед отбором мы фаворитами не были совершенно, и поэтому это позволяло нам ни о чем не беспокоиться, играть в свое удовольствие, да, показывать то, что мы умеем, и у нас все получилось. Сейчас же, когда нас объявили фаворитками этого чемпионата, это одновременно и очень приятно, и одновременно это говорит о том, что все команды уже не смогут нас недооценить, и каждая команда, каждый наш противник, он будет уже очень хорошо к нам готовиться.